Послухайте, шановний, цей сир я купив у вас вчора. Так, а в чому справа? Ви сказали, що він швейцарський. Так. Він звідти імпортований чи депортований? Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я в хорошій формі. Так, він мені так і сказав. Це в тебе що? Шпаківня? Так вона ж без дірки, як туди птах потрапить? А він вже там. Я засуджую вас до 5000 гривень грошового штрафу за образу державного службовця. Хотіли б ви щонебудь сказати на це, обвинувачений? Взагалі-то хотів би, але при таких цінах. Заходить до лікаря п'яний в мотлох хворий. Лікар, розвернувшись із-під лоба, глянувши на пацієнта. О, ще один любитель випити. Ображаєте, лікарю. Професіонал. Якщо ви тікаєте від натовпу розлючених хуліганів, спробуйте пояснити їм, що будь-яку проблему можна вирішити словами, по-мирному, не вдаючись до насильства. Правда, знижувати при цьому швидкість зовсім не обов'язково. Що займає останні 6 сторінок інструкції по експлуатації автомобіля «Жигулі»? Розклад автобусів і потягів. Поговоримо про ваш майбутній бізнес. Що ви можете відкрити, маючи суму, яка зараз є у вас на руках? Вікно. Чи можна загадати бажання, якщо сидиш між двома програмістів? Можна, тільки глючити буде. Прорибалив цілий день і нічого не впіймав. Дорогою додому зайшов до рибного магазину купити пару коропів. Продавець: мені тут дзвонила ваша дружина і сказала, що сьогодні ви зловили форель. Два студенти перед сесією. Що читаєш? Квантову механіку. А чого книга догори ногами? Та яка вже різниця? Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене і продуло. Молодий матрос запитує у капітана. Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг? Капітан: айсберг попливе далі. Тільки ніяких жінок на кораблі, вони до нещастя. Капітан, припиніть нав'язувати нам свою орієнтацію.
Хлопці, знаєте, що мені завжди дівчата кажуть? Ні. А звідки ви знаєте?